І сьогодні ми готуємо сніданки. Це улюблена частина дня. Я знаю все про магію ранку і про те, як приготувати яйця у різних варіаціях. Сьогодні покажу три моїх улюблених. І розпочнемо ми приготування з зеленої шакшуки. Спочатку ми розпочнемо готувати соус. На розігріту пательню додаємо оливкову олію та щедрий шматочок вершкового масла. Обсмажимо трішечки цибулю-порей. Обожнюю цибулю-порей. Вона має такий солодкий присмак. І далі додаватимемо шпинат. Важливо його гарно промити, тому що дуже часто в шпинаті є пісок, і він потім дуже неприємно скреготить. Відправляю шпинат до нашої цибулі, і йому потрібно лише хвилинка або дві. Чим довше ви готуєте, тим більше ви втрачаєте смаку. І поки листочки нагріваються, я хочу надати своєму зеленому соусу смаку. Беремо спеції, мій улюблений сухий часник. Далі у мене є заатар, зерна обсмаженого кунжуту, чебрець і трошки солі. І перчик. Тут все, що я люблю. Змелений перець і підсушена цедра лимончику. <laughs> Далі спеція, без якої я просто не можу жити, це медова гірчиця. Вона дасть моєму соусу класний збалансований кисло-солодкий смак. Перемішуємо. Подивіться, якого красивого кольору вже шпинат. На цьому мій соус готовий. Я його вимикаю. Нам залишиться лише перебити у блендері, щоб консистенція була гарна і однорідна. <laughs> Я опять <laughs> обираю дуже зручний посуд. Наш соус готовий. Ось такий він красивий, зелений. Переходимо до приготування яйця пашот. Нам потрібно гарно посолити водичку. Вода не має кипіти. Додаємо трішки оцту, це допоможе білку швидше сформуватися, але не багато, приблизно 1 чайну ложку на літр води. Далі, важлива штука – залишити тільки стабільний білок. Ми беремо яйце, розбиваємо яйце у маленьке сито. Бачите, і весь рідкий білок він залишиться у вашій тарілочці. Якщо варимо одне яйце, то можна створити таку лунку, яка також допоможе формуватися в формі яйця. Додаємо яйце у воду.
Вмикаємо таймер на 2,5 хвилини, тоді наше яйце буде просто ідеальне. Якщо хочете більш рідкий жовток, тоді 2 хвилини. Поки готується наше яйце, я хочу підготувати та підсмажити грінки до нашого сніданку. Так, таймер. Дістаємо перше яйце. Ми бачимо, що жовточок ще ріденький, але весь білок вже красиво схопився. Хоп! Подивіться, яке воно красиве. Викладаємо наші гріночки. Хочеться трішки кольору, правда? До шпинату супер пасують томати. Я хочу додати трішки свіжості. Я візьму трішки чебрецю і свіжого базиліку. Без листячка було б зовсім не так. Далі моє улюблене лимонна цедра і трішки оливкової олії. Скільки зайняло часу? 3 хвилини. Подивіться, як це гарно. Нехай на вашому столі буде плюс ще одна ідея класного сніданку. Хочу розказати вам, як готувати ідеальний скрембл. Це такі збиті трішечки яйця, вони мають бути кремоподібними. Щоб виглядало це все супер красиво, подавати ми будемо наш скрембл в перці. І зараз туди впишеться наш смачнющий скрембл. Розігріваємо пательню, беремо 2 яйця, розбиваємо їх у посудину, чик, додаємо перчик, дрібку солі і мій стандартний сьогоднішній набір спецій. Це чесничок, ну і зовсім-зовсім трішечки гірчиці. Не треба їх взбивати, ви взагалі можете одразу їх додавати на пательню. Я просто хочу, щоб моя текстура мого скремблу була більш однорідна. Смажити скрембл головне на великій кількості вершкового масла, тоді він виходить дуже кремоподібний і суперніжний. Тому беремо вершкове масло, додаємо наші яйця. Бачите, вони вже схоплюються. Можете робити це або вінчиком, або спатулою, лопаткою, чим завгодно. І як тільки ви бачите, що текстура схоплюється, бачите, він ще залишається кремоподібним, але вже схоплюється. Ми вимикаємо. Я не знаю, скільки пройшло, 30 секунд. Будемо перекладати у наш перчик. Розкриваємо. Немає жодних секретів, окрім часу приготування. Серйозно. Я сказала хвилину, а зараз подумала, що це все зайняло 10 секунд. Хочеться зелені трішечки. Я візьму зеленої цибульки. Додаємо зеленої цибульки. І наш ідеальний скрембл готовий.
І зараз ми навчимося з вами готувати ідеальний омлет. Я хочу готувати не класичний омлет, хочу, щоб він був з начинкою. На класичний омлет потрібно 3 яйця. Поки розігрівається пательня, ми трішечки підіб'ємо яйця. Головне правило – не треба їх взбивати, щоб була піна. Просто об'єднайте текстуру білка та жовтка. Приправляємо наші яйця, сіль, відставляємо і підготуємо начинку. Тут у мене зернистий сир. До нього я хочу додати мікс зелені. Я беру петрушку, свіжий базилік, трішечки зеленої цибульки. Нам треба все дрібнесенько порізати і додати у наш зернистий сир. Зелень, цедра лимону. Також ми додамо трішки солі. Та мій улюблений заатар. Наша начинка готова. На пательню додаємо вершкове масло. Хоп! Щоб вершкове масло не горіло, змішуємо трішечки з оливковою олією. Пательня має бути десь на середньому вогні, щоб наші яйця не так швидко підгорали, тому що хочеться, щоб був однорідний колір без такої засмаженої скоринки. Беремо наші яйця, виливаємо, трішечки додамо повітря, беремо спатулою і в різні боки ось таким чином. Бачите? І одразу у нашого омлету з'являється ніби об'єм. На одну із сторін ми додаємо нашу начинку. Ось так викладаємо по периметру її. В другу сторону нам треба буде обережно загорнути. Тут також не треба довго тримати ваш омлет на пательні. Всередині, коли ви будете брати ложечкою, він має бути кремоподібний, ніжний, а не сухий і засмажений. Воно буде обережно стікати з пательні і залишається додати лише пару штрихів. Хочу взяти свіжого пармезану і щедро додати на свій омлет. Додаємо руколи, лимонного соку і дрібку свіжого перцю. Наш дуже сирний омлет готовий.
Подивіться, це дуже класні три рецепти, які взагалі не потребують дуже багато вашого часу. Я вас дуже прошу, балуйте себе, готуйте для себе красиво. А ще обов'язково підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок, напишіть коментар, розкажіть про свої улюблені сніданки. А я все, я снідати. Максик. Подивись, яка тут ідеальна текстура, да? Давай що, виделку.